Слово Боже для вас, помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 20 глава з 17 по 28 вірш. Коли Ісус вирушив у Єрусалим, узяв осібно 12 і дорогою сказав їм: «Отож ми вирушаємо в Єрусалим, і Син чоловічий буде відданий первосвященикам і книжникам, і засудять його на смерть, і віддадуть його поганам, щоб ті глумилися, катували та розп'яли його, а третього дня воскресне». Тоді підійшли до нього мати Зеведеєвих синів зі своїми синами, вклонилась, щоб його про щось попросити. Той же сказав їм: «Чого бажаєш?» Відповіла йому: «Скажи, щоб оці два сини мої сиділи в твоєму царстві, один праворуч, другий ліворуч тебе». У відповідь Ісус мовив: «Не знаєте, про що просите, чи спроможні ви пити чашу, яку я маю пити?» Сказала йому: «Спроможні». Промовив до них: «Чашу мою питимете, але сісти праворуч мене чи ліворуч не моє це давати, лише кому мій Отець приготував». Почувши це, десятеро почали нарікати на двох братів. Ісус же, закликавши їх, сказав: «Ви знаєте, що князі народів панують над ними, а вельможі гнітять їх. Не так має бути між вами, але як хтось хотів би бути великий, нехай буде слуга. І хто би хотів у вас бути перший, нехай стане вам за раба. Так само Син чоловічий прийшов не для того, щоб йому служити, але послужити і дати життя своє за викуп багатьох». Бачимо, що Яків та Іван готові пити чашу терпінь разом з Христом. І він приймає це бажання розділити з ними нелегкий хресний шлях, проте без гарантії на особливі заслуги.
Так само, як прагнучи до християнської досконалості, іноді ми помилково можемо скотитися до духовного такого перфекціонізму і навіть до конкуренції, які хоч зовнішньо не завдаватимуть чеснотами, проте не будуть такими в своїй суті. Сьогодні Іван і Яків хочуть сидіти ліворуч і праворуч Ісуса. Але вони забувають про тих 10 учнів, які є з ними. Тому дуже важливо побачити в нашому житті, чи ми не конкуруємо з іншими в духовному житті. Господь готовий прийняти всіх нас. Часом хочеться нам взяти якийсь тотальний контроль, навіть Царство Небесне та своє місце в ньому. Але Господь пропонує нам служіння у любові один одному. Ми більше не мусимо щось доказувати собі чи одні одним. Господь каже: не так має бути між вами, але як хтось хотів би бути великий, нехай буде слуга. Сьогодні Господь запрошує нас, що ми один одному служили добрими справами, добрим словом, добрими вчинками, прощенням. Господи, пошир моє серце, щоб я жила даром Твоєї любові і могла обдаровувати інших. Допоможи мені радісно розпізнавати, як я можу послужити моїм ближнім у моїй щоденності. Амінь.